Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Останнє моє відео називалося «Не проходьте мимо білих орхідей», де я розповідала про свої білі орхідеї, про те, що зазвичай білі орхідеї не зовсім користуються популярністю і часто попадають у розряди від квітуликів. Мої глядачі відгукнулися на це відео і написали дуже гарні коментарі свої історії про білі орхідеї, які живуть у них. Щиро дякую за кожен коментар. І ось, як ви думаєте, що я зробила наступного дня? Звичайно, я пішла і придбала білу орхідею. Ось таку. Впізнаєте ці цятки? Знову орхідея з ботритісом. Так ось, не знаю, чи я маю щастя, чи може нещастя, але біля супермаркету, куди я час від часу навідуюся, стоїть квіткова крамничка. У квітковій крамничці продають, безперечно, чудові букети, різні вазони, ну і, звичайно, як без орхідей. Я вже від них маю не одну орхідею відквітлу. І ось в моїх планах зовсім не було купляти ніякі орхідеї. Іду я попри магазин, обідня пора, на дворі спека, на сонці десь під тридцять градусів. І ця бідна орхідея стоїть на вулиці, у лоточку такому. Геть бідна, заморена, сонце світить, ніхто на неї уваги не звертає. Звичайно, що вона переоцінена, тому що через ботритіс, через ці цятки вона геть втратила товарний вигляд. Ну і що? Вирішила її рятувати. Я ще сторгувалася і придбала її за сто гривень. Знаєте, така гарна шапка квітів, що, чесно кажучи, я е, знехтувала всіма правилами і наразі ще не відрізаю її, а милуюся. У мене стоїть вона окремо. От зараз я навіть зйомки веду на дворі спеціально, щоб її нею не трусити і цей не поширювати грибок. Загалом, ось покажу, непогана в неї листова. Мені здається, що трошки її сонечко там ледь-ледь полизало, вона трошки пожовкла, але, по-моєму, я встигла. І коренева ось така непогана. Я її поспішала полити, тому що інакше вона би пропала. Коренева система вже була повністю пересохла.
Ну що, буду діяти по старій схемі. Обов'язково, як почне уже ось ця біла хмаринка відквітати, я її відріжу, а рослинку ще до того, як тільки просохне коренева система, опрацюю фунгіцидом. Як завжди, візьму свій улюблений магнікур, півтора кубики на літру води. Обов'язково двадцять хвилин, і рослинка буде здорова. Раніше я це не робила. Раніше я не обробляла фунгіцидами кореневу систему у нових орхідей. Але я бачу, що це дієве, що це допомагає. Навіть слабкі рослини відтрісаються, і коренева система не пропадає. А оскільки Магнікур Energy має ще й стимулюючу дію, то я помітила, що прокидаються квітоноси і прокидаються корінці. Ось така коротенька історія з новою білою хмаринкою. Ну і покажу вам свою піксі. Ось такі орхідеї мені подобаються. За рік це вже третє квітіння її. Цього разу вона перевершила всі попередні. Хто дивиться мій канал, пригадує, що у січні вона вже в мене була героїною розповіді, але, звичайно, такий квітонос вона не мала. Це десь була, напевне, половина кількість квіток. Зараз на цьому квітоносі є двадцять дві квіточки і ще чекають своєї черги чотири пуп'янки. Ось такі ліхтарики квітнуть. Дуже мила, дуже така невередлива і гарна орхідея, хоч я не зовсім люблю мультифлори, я люблю великоквіткові орхідеї, але ця мені дуже подобається, тим більше за таку свою працьовитість. Ось тут трішечки такі плями є, вона стоїть у мене на стелажі під світлодіодами. І якось листочок так виріс височенько, і трошечки світлодіоди обпалили його. Ну, нічого страшного. Ось такі ліхтарики, квіточки квітнуть у цій піксі. Дякую, що були зі мною на каналі. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!